НАТО розпочало додаткове спостереження за повітряним простором Румунії, залучивши ще один літак дальнього радіолокаційного спостереження «АВАКС».
Министры обороны 9 восточноевропейских стран призвали НАТО подготовить коллективный ответ Москве. Причина – якобы участившиеся случаи нарушения российскими дронами и ракетами воздушного пространства Эстонии, Венгрии, Латвии, Литвы, Польши, Румынии.
Рішення про польоти АВАКСів схвалено за рекомендацією Верховного головнокомандувача Збройних сил НАТО в Європі. Воно допоможе підтримувати посилену активність Альянсу в регіоні і відстежувати рашистську військову активність, наголосили в об'єднаному командуванні. Літаки спостереження здійснюють моніторинг російської військової активності на кордонах Альянсу та посилюють здатність Румунії реагувати на повітряні загрози поблизу її кордонів.
Перше, ця от така формула на рівні глав держав міждержавних відносин, вона не працює. Бо тільки, умовно кажучи, ротик відкривається, тобі кажуть, ти взагалі, коли сідав у трон, ти розумів, куди ти сідаєш? І далі ніхто не продовжує ніяких розмов. І це всі знають. Ображатися можна, там, ну, в кінці кінців можеш ображатися на свою собаку, чи ще на щось таке, але ображатися на партнера, який представляє національні інтереси такої ж нації, більшої, меншої, то ніякого значення не має. І він може розпоряджатися тільки тими ресурсами, які він може розпоряджатися, не більше і не менше. Я вернуся тут до теми Блумберга, бюджету і так далі. Сьогодні це, з моєї точки зору, повідомлення номер один для тих, хто хоче розуміти, ну, реальну ситуацію. Бо фюрер московський явно робить ставку на загострення ситуації. Це видно по тих цифрах, які виділяються. Бо там структура ж особлива, там не просто виділення на зброю, там йде ще й на певну політику в захоплених регіонах. Треба розуміти, і багато ж зараз іде мови про звільнення там і так далі, і так далі. Тому в цьому відношенні очевидно і зрозуміло, що про 2025 рік можна говорити як про етап дуже гострої війни, а причому з зростанням напруги і так далі. І це відповідь на питання в тому числі не тільки тих, хто малює райдужні плани, а й тих, хто застосовує принцип крапельної допомоги. Чи є тут відповідь? Відповідь знаходиться ото у тій великій доповіді Маріо Драгі, які всі, ну як завжди, коли треба багато читати і багато букв, то ніхто не хоче цим займатися.
Чому я так кажу? Бо там насправді є відповідь і на фразу Дональда Трампа, що Європа геть-геть не справляється з фінансуванням своєї оборони. Там є відповіді на питання, чому Європа відстає в питаннях оборони. Там є відповідь на питання, кому і за що треба платити. Треба віддати належне цьому дядьку. Він пропрацював прем'єр-міністром Італії, він очолював Центробанк Європи. Він дуже добре знає кошти, фінанси Європи, банківську систему, економіку країни, причому національних складових. І він знає, що Європа насправді фінансує оборонний комплекс Сполучених Штатів Америки. І для того, щоб дати відповідь на це питання, не випадково ж заговорили, що там має зібратися на полях Велика Сімка, і на цій Великій Сімці в кінці кінців треба дати відповідь якусь українцям. Що могло бути альтернативою? От розмові з президентом Зеленським Великої Сімки могла бути тільки саміт НАТО, на якому використовується формат НАТО для формування відповіді, бо на біса збирати перших осіб, коли це належить до компетенції, умовно кажучи, міністрів оборони країн НАТО. Бо воно ж так само буде в кінці кінців. Бо і зараз структура НАТО використовується для логістики, для фінансових розрахунків. Для чого вона тільки не використовується? Але ніхто не каже, що НАТО воює з Росією. Ну, як тільки дадуть далекобійну зброю, все, як каже фюрер, все, почалась війна, страшна війна з НАТО. Ну, це все, ну, я ще раз говорю, це все просто інформаційні кулі, які летять, і на них в більшості випадків не треба звертати увагу. Але я вернуся зараз до теми Великої Сімки і НАТО, бо насправді в Нью-Йорку ще і в Вашингтоні ще грім не грянув. Там оце зараз йде розминка. Там саміт майбутнього, який чомусь і сплутали із дискусією високого рівня, його зараз видають за дискусію. Її ще не було, вона тільки сьогодні почалася там. До речі, виступив Джо Байден там, Таїп Раджіп Ердоган вже зрозумів, так як у Байдена, той вже говорив, що я вже все, а цей каже, я вже підходжу до все. І теж там 40 хвилин говорив. Оці дядьки, от, я так можу сказати, що вони сьогодні заповнили ефір. Але нам треба вертатися до своїх баранів, як кажуть французи. І так, <clears throat> оце зустріч з Великою Сімкою. Про що тут мова? Насправді, Драгі їм усім показав, де раки зимують. Він їм сказав, що все, що ви озвучуєте, це насправді пустопорожнє. Бо ви знаходитеся в одному човні, і зараз ви один гребе в одну сторону, другий гребе в другу сторону. Насправді ви всі разом. І або всі разом працюють і вигрібають, або всі потонемо.
Фраза, якою закінчує Драгі свій виступ, презентуючи оцей величезний документ, він каже, що у нас є один шанс. Або ми інтегруємося і вкладаємо в половину менше, або ми розбігаємося і нас просто поокремо кожного потоплять. А включаючи і Сполучені Штати Америки. Те, що зараз почалося на рівні інтелектуалів, там на рівні різних штабів, а що робить, бо насправді цей чоловік взяв і розгадав усю партитуру фальшивих нот, які сьогодні звучать в тому, що називається Коаліція свободи і демократії, від Трампа до тих, хто розказує, що Європі треба будувати свої власні сили. Пані Олено, воно одне без другого не їде. Бо це, умовно кажучи, щось у вигляді воза, а щось у вигляді коней. І воно так періодично міняється, і ситуація така: сіли за стіл, розписали партитуру і побігли швидко виконувати. Ось про що каже Драгі. А не ви починаєте влаштовувати базар між собою. Тому і збирають сімку для того, щоб сказати, дивіться, от Україні треба що? Він просить тут за небо, але їм треба системи ППО і ПРО. Треба. Давайте їм дамо, щоб вони могли себе зиму перезимувати. Їм треба енергетичні речі. Давайте дамо, щоб вони могли просто і світлом, і з теплом прожити до весни. Я вам клянусь, оця розмова йде тільки до того, щоб дотягнути до плюсової температури. Більше ніхто навіть думати не може. Бо при такій ситуації заглядати, так як раніше могли заглядати там на 3-5 років, ніхто навіть рота не буде відкривати. Наступне. Це тема, яка стосується, скажімо, показати надію, світло в кінці тунелю. Тому там скажуть, що ми вирішили зняти деякі перепони по темі НАТО, там Європейського Союзу і так далі. І лише тактично ми під кінець року буде озвучено те, що стосується оцих так довгочеканих дальнобійних високоточних ракет. Це перше і друге. Але треба розрізняти рішення, яке буде прийнято, дія, яка буде зроблена, і інформація, коли про це буде оголошено. Якщо ми не навчимося ці три речі розуміти, от в нинішньому житті з точки зору інформаційної політики, ми самі себе будемо як собака кусати за хвоста. І так, перше, безумовно, треба розуміти це інформацію як просто саму по собі. Друге, це рішення, яке буде прийматися. Третє, це оголошення, яке буде зроблено. І четверте, це дія. Насправді, мудра людина у такій ситуації Тільки тоді оголошує, коли всі три інші частини вже давним-давно зроблені. І тоді ми досягаємо результату. А чим буде прийнято тут позитивне рішення? Я вам скажу те, що я вам казав уже, мабуть, декілька разів під час наших зустрічей. Я знаю, що ці рішення готові, але працює оця модель трьох складових. Коли воно вийде на момент, коли скажуть, що вже все є, це може знати тільки той, хто це робить.